Хто це в нас? Котик. А що це за машинка?
А це що за машинка?
Це набір. Що?
А це що за машинка така?
Гасимо пожежу. А ну, яка яка?
Ну, ця така.
А ну, зараз розберемося. Це така ві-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 ві. Приїжджає. Так, пожежі немає, немає, все. Значить, назад. І приїхала. Все, відпочиває. Пожежі немає. Так, слідуюча яка в нас? Ванюшка, яка слідуюча у нас машинка?
Цей.
Домовились, нехай буде ця. Це, мабуть, якась вантажівка.
Да.
Щось вона возить дуже важке. Мабуть, тітка возить щось солодощі, так, Вань? Ні, як машинка сигналить. Пі-пі-пі-піп.
Біп-біп.
А ну розходьтеся всі, так? Бо я їду. Це Ванюшка їде. За кермом. А ну посигналь ще. Пі-пі-пі-пі. І їдь по дорозі. А я буду тікати. Ой, не туди щось. Ой-ой-ой-ой. Пі-пі-пі-пі-пі. Пі-пі-пі-пі-пі. Ой, тікай. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Пі-пі-пі-пі-пі.
Мусор і койти.
Мусор? Та на дорозі мусор ніхто не висипає, Ванюш. Добре? В слідуючий раз не будемо висипати на дорозі. Добре? Так, їдемо далі. А ти знаєш, як машинка стрибає? У нас рівні такі дороги, машинка стрибає.
Закрити треба, закрити, щоб ти машину не побив хтось.
Ні, ніхто не поб'є.
Машинку. А хто її має?
Не будемо що робити. Піп-піп-піп.
Вірно.
Віу-віу-віу-віу.
У нас якщо машинка буде несправна, ми її просто краником погрузимо на цю і відвеземо куди треба, так?
Будинок.
Що там?
Будинок.
А, то там хтось живе.
Да.
Це Ванюшка, мабуть, живе тут чи ні?
А, я ще порох.
Ой, а щось у нас світофорик упав. Ой. Добренько, є світофорик. Скажи, будь ласка, який світофор? Ой, який горить зараз світофорик? А ой, так, зелений.
Де?
Зелений, ну добре, нехай буде зелений. Ой, упала.
Я її машину.
Ух ти. Ну-ну-ну-ну-ну. Джиу. Я втік. Шумахер, Ванюша Шумахер.
А вуса, там где вуса?
Що? Так, щось в мене заглохла машина, мабуть, не вистачає паливного. Палива нас не... Все, досить. Поїхали.
І ви, не я не їдала.
І твоя не йде. Значить, заправляємо твою. Так, де в нас бак? Ага, бак.
А чому машину?
Залили.
А
І в цю машинку. Досить. Все, їдемо далі.
я ще їдем, а їхали котика, а їхали.
Нахіміч. Котика. Та котик цей на дорозі розплесканий, хтось по ній вже давно, по ньому давно вже хтось проїхав по цьому котику.
Та я теж не їдала машинка.
Не їде, знову заправляємось. А ну, Ванюшка, ти заправ. Чу-чу-чу-чу, чу-чу-чу-чу-чу. А ну повний бак, Марія. А повний, Ванюшка. Повний, значить, якщо поїхала, значить повний бак. Так? Так.
Бо що не їдала машинка?
Ванюшка, а тобі сподобалися машинки?
Да.
А клоун?
Да.
А, то ти мені теж сподобався.
Хочу ще грати.
А ти хочеш ще гратися? А ми можемо завтра зустрітися. Ванюш. Де? Тут зустрінемося.